Привітик, мене звати Маша, і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я розповім тобі, що взагалі ці літні програми, чим вони відрізняються, які є найпопулярнішими серед підлітків, де їх можна знайти, та на прикладі одної з таких програм покажу тобі, як подавати на них свою заявку. Як ви вже почули, мене звати Маша, мені наразі п'ятнадцять років, і до чотирнадцяти років я взагалі не цікавилася ніякими закордонними програмами, ні тим паче літніми. Проте ближче до мого сьогоднішнього віку мені стала цікава тема освіти, як її якісно здобути, де можна прокачати свої знання, на які програмки поїхати і все таке. Тому на деякі програми, про які я вам сьогодні розповім, я також буду подаватись. Я впевнена, що будь-хто з вас колись-небудь чув про літні програми, на які можна поїхати, щоб не було скучно сидіти вдома і щоб було себе чим зайняти. Ну, а хто не чув, давайте я вам трошки розповім, що це взагалі таке, що там роблять і таке інше. Закордонні літні програми – це такі освітні та культурні заходи, які проводяться в літній період для дітей, підлітків та навіть студентів. Вони включають мовні табори, де учасники вдосконалюють знання іноземних мов, а також різноманітні активності, такі як спорт, екскурсії та творчі заняття. Програми тривають від двох до восьми тижнів і зазвичай організовані на базі шкіл або університетів. Участь у таких програмах допомагає розвитку навичок комунікації, розширенню кругозору та знайомству з новими культурами і людьми. Насправді, якихось великих відмінностей між ними небагато, проте вони є. А саме, ключові пункти – це проживання, тип та місце проведення. Ви можете проживати як в гуртожитку, так і на базі школи або університету, або ж у приймаючих сім'ях, що, до речі, є досить поширеним зараз. Це зазвичай забезпечує вам різний рівень спілкування з носіями та загалом культурної адаптації. Ця інформація завжди є прописаною на сайті шкіл або університетів, які проводять ті чи інші програми, тому вона завжди є у вільному доступі. Програми можуть проводитися як на базі університетів, так і на базі мовних шкіл або приватних шкіл, що дозволяє вам відчути життя в різних освітніх середовищах у країні, в яку ви поїхали. Ну або ж в Україні, просто в іншому місті. І так, вони є як платні, так і безкоштовні, і як закордонні, так і українські. Їх загалом просто не дуже-дуже велика кількість, і деякі програми навіть ділять їх на курси. Тобто, наприклад, вам літня програма пропонує таку сферу, як медицинство, програму таку, але з цієї програми також можуть виходити підготовка до медсестринства, поглиблене вивчення мікробіології або хімії тощо. І, до речі, зазвичай так і є. <laughs> Тому у вас просто великий-великий вибір. Я зазвичай подаюся саме на мовні програми, тому що мови мені даються краще всього, але, наприклад, якщо ви хочете поїхати на літню програму з поглибленим вивченням математики, з цим у вас проблем сто відсотків не буде.
Зазвичай найпопулярнішими такими літніми програмами це ті програми, які проводяться від університетів. Чи знали ви, наприклад, що той самий Harvard, Yale чи N Y U проводять літні програми? Я вам про це розповідаю. І повірте, таких університетів ще дуже і дуже багато. Більшість таких відомих університетів проводять літні програми. Я впевнена, що у вас зараз з'явився логічний висновок, що якщо це настільки відомі університети, то сто відсотків ця літня програма буде платною. Але тут увага! Так, вона буде платною, але ви можете запросити у цього університета фінансування, тобто finincial aid. Адже у таких великих університетів ціни варіюються від двох тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів за, наприклад, два тижні. А finincial aid – це така штука, яку ви можете запросити, і університет вам зможе оплатити вашу подорож. Воно не завжди працює, вам треба досить багато чого заповнити, але давайте я розкажу вам про такі основні пункти. І також хочу попередити, що finincial aid є доступною не у всіх університетів, тому вам також це треба перевіряти на сайті. Ну і першим пунктом для того, щоб запросити finincial aid, є дізнатися, чи взагалі цей університет може вам запропонувати, або чи доступна у них взагалі finincial aid. Як я вже і сказала, ця інформація зазвичай прописана на офіційному сайті тих чи інших університетів. Другий пункт – зібрати необхідні документи. Зазвичай в це входить мотиваційний лист, резюме, академічні документи та рекомендації. Документи мають бути підготовлені згідно з вимогами університету. Далі третім пунктом ми подаємо нашу заявку згідно з усіма дедлайнами та вимогами оформлення документів. Далі, можливо, вам потрібно буде четвертим пунктом підтримати вашу заявку, що зазвичай включає в себе інтерв'ю або там якісь інші дані про вас, щось типу такого. Проте це не завжди потрібно, і якщо це потрібно буде, то вам про це напише сам університет. Ну а далі п'ятим пунктом ми просто регулярно перевіряємо наш емейл на подальші інструкції від університету або ж відповіді. Проте літні програми існують не тільки від університетів, також вони існують від якихось там маленьких проєктів або компаній, які також їх влаштовують для молоді. І зазвичай про такі невеличкі програмки, які можуть бути навіть не тільки на літо, або там, наприклад, на весну, пишуть у таких телеграм-каналах з приблизно однаковими назвами, тобто, наприклад, можливості для підлітків, для молоді тощо. Там можуть ділитися як програмами, так і якимось цікавими заходами, і також як закордонними, так і українськими. В описі цього відео я залишу телеграм-папку з каналами, які я сама часто переглядаю. Що ж, а тепер давайте я вам покажу, як подати свою заявку на літню програму на прикладі Harvard. Система подачі заявок у всіх університетів приблизно однакова, тому подавати свої заявки досить легко.
Що ж, загалом це дуже-дуже просто зробити. Ми з вами вбиваємо Harvard Summer Programs, і перше посилання, яке нам випаде, ми на нього нажимаємо, тобто College Programs for High School Students. Ми на нього переходимо, і у нас тут буде досить багато різної інформації, яку, якщо ви хочете, зайвим прочитати не буде.
Що ж, тут у нас зустрічають два розділи: Learn more about the Secondary School Program і Learn more about the Pre-College Program. Давайте я вам в двох словах поясню, що це взагалі таке. Secondary School Program – це та програма, яка пропонує учням старших класів можливість отримати досвід навчання на рівні коледжу через поглиблені курси, що імітують реальний коледжний досвід. В той час як Pre-College Program – це більш така інтенсивна програма, яка триває близько двох тижнів і зосереджена на вивченні академічних інтересів без оцінок. Як ви вже побачили, поки я тут говорила, я нажала на Learn More About Pre-College Program, хоча ви можете нажати на Secondary School. Ну і після цього ми, нас перекидає сюди, тут також є додаткова інформація, яку ви також можете прочитати, і ми нажимаємо на Apply. Тут також дуже багато різної інформації, але ми мотаємо трошечки вниз і нажимаємо на Apply Now. Тут нас перекидує на іншу сторінку, де ми можемо зайти з Harvard або D S E. Нам потрібно D S E. Якщо у вас його ще нема, то ви спочатку його створюєте, а потім вже з ним заходите на аккаунт. Потім, коли ми вже зайшли, нас перекидує на ось цю сторінку, де ми маємо нажати на Start a New Application. Після того, як ми нажмемо на Start a New Application, то нас перекидує на ось цю сторінку, де у нас є Programs for High School Students і Study Abroad Programs. Якщо також в двох словах, то програма для High School Students, тобто для школярів, це така програма, яка для п'ятнадцяти-вісімнадцяти років і включає інтенсивні курси, які не дають кредитів. А от програма навчання за кордоном – це також призначені для старшокласників, але вони пропонують можливість отримати кредити, що зараховуються в університетах. І також, якщо це Programs for High School Students, то це буде проходити на кампусі Harvard, а якщо Study Abroad Programs, то може включати можливості навчання в інших країнах і зарахування кредитів. До речі, що таке освітні кредити та вся інша про них інформація у мене вже є в одному з відео в моєму тіктоці, тому якщо комусь цікаво, посилання на мій тікток буде в описі цього відео. Що ж, ну як ви побачили на відео, я перейшла на Programs for High School Students, і нам тут з вами потрібно вибрати, на який термін ви хочете поїхати, і на Non-Credit або на College Credit. Non-Credit курси – це такі заняття, які спрямовані на особистісний розвиток або на набуття нових навичок, але не зараховуються до диплома чи сертифіката. А College Credit курси – це заняття, які допомагають студентам отримати кредити для здобуття диплома або сертифіката. Тому ми виберемо наш Program Selection, потім Term, у нас тут був він один, і нажимаємо на Start Application. Що ж, як ви бачите далі, нас перекидує на саму application, тобто на заявку, і тут у нас дуже багато різної інформації, яку нам обов'язково треба заповнити. Тому на це у вас вийде приблизно дві-три години, менше чи більше, це вже залежить саме від вас і від наявності ваших документів та інформації. Тому, як ви можете побачити, перейти до самої форми заповнення вашої заявки досить легко та швидко.
Що ж, а я вам дуже вдячна за перегляд цього відео, і якщо вам воно дійсно сподобалось, пропоную вам поставити свій лайк та підписатися на цей канал, адже тут будуть виходити багато прикольних та корисних відео. Цілую вас і до зустрічі!